Вітанячко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Restaurant Tycoon 2, і тут у нас присутня українська мова, тому приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, починаємо ми ось розбудовувати свій власний ресторан. Тільки цікаво, що ми зараз тут оберемо. О, ми можемо назвати свій ресторан. Давайте назвемо його, ну, банальним словом. Ну, хоча б, давайте паляниця. Яка різниця? <laughs> Все одно. Цікаво, чи є тут взагалі... О, тут можна змінювати дизайн. Давайте змінимо. Ось такі у нас варіації дизайну є. Мені ота більше. Оця варіація найкраща. Так, є американська їжа, Великобританії, китайська, італійська, мексиканська. Насправді тут багато є, але, на жаль, української кухні тут немає. Тому давайте оберемо, ну, хоча б італійську. Мені вона більш подобається після української. І ось такий у нас ресторан. Мені рекомендували цей режим через те, що тут є українська мова, і варто було поглянути, що це у нас таке за ресторанний тайкон. Так, давайте тепер відправимо наших клієнтів, покажемо, де їхнє місце, де вони можуть сісти. На початку нам поки що доступний один стіл і два сидіння. О, бачу, вже навіть підписники <laughs> мене зустрічають в цьому режимі. Так, вони хочуть піцу. Так, як ви знаєте, в італійській кухні у нас піца, спагетті і інша їжа, яку ми побачимо в майбутньому. До речі, можна покращувати свій власний ресторан, але для цього потрібні гроші. Так, тут також можна меню, але воно відкривається поступово із досягненням якогось там рівня. Ну і ось піца. Вона у нас коштує 6 доларів. 6 доларів коштує одна піца. Італійська кухня. Ну і тут показано, що потрібно робити, щоб її приготувати. Бачу, у мене ще є нові клієнти, нові відвідувачі. Ну, навіть таке можна за робокси придбати. Ну, нам цього не потрібно. Ну, гаразд, давайте готувати нарешті італійську піцу. Але спершу варто було б взяти у них замовлення, написати на папірчику і вже можна розпочинати приготування даної їжі. Так, перше потрібно намастити соус.
Ну, а ось, до речі, якщо ми крутимо мишкою в різні боки, воно у нас тут і намазується. Також кладемо її в нашу піч. Чекаємо, поки вона приготується, і піца у нас готова. Хоча можна було б додавати багато інших складників, але у нас ось такий спосіб приготування італійської піци. Це, до речі, у нас сирна піца. Тепер чекаємо, поки у нас приготується і друга піца. Бачу, вітаються. Давайте також привітаємося. Всім привіт, всіх вітаю <laughs> в цьому режимі. І давайте... О, все. Ми приготували дві піци. Ось так беремо піцу і тепер можемо віддати це замовлення нашим відвідувачам. Так, ось так, давайте ще оцю візьмемо піцу. Ну і тепер чекаємо, поки вони поїдять, зможемо забрати посуд, ну і отримати наші зароблені гроші. Бачу, багато хто нас відвідує з підписників. Так, давайте поки вони ті поїдять, і потім я вже відправлю інших наших. О, також можна і ставити стільці, столи, але вони також коштують немалі гроші, я вам скажу. Чим краще, тим дорожче. Але у нас таких грошей... Ну, давайте придбаємо ще один, щоб у нас було ще більше покупців, ще більше відвідувачів і ще більше грошей у нас було. Так, також давайте ось ці крісла. До речі, ми їх можемо повертати буквою R. Тут, до речі, навіть написано. Так, повертаємо. І все. Давайте ще ось так. А ні. Ну, все, ми розмістили. Чудово! У нас вже є ще одне місце для наших відвідувачів. Бачу, вони вже поїли, можна забрати тарілки. Ну і наші 12 доларів, які ми заробили. Як ви пам'ятаєте, один шматочок піци, хоча можна сказати, що одна піца у нас коштує всього-навсього 6 доларів. Тому ми отримали всього 12 доларів. Так, давайте відправимо їх сюди. Ще у нас, бачите, нові відвідувачі є. Нові відвідувачі в нашому ресторані. Ще одні. От бачите, який наш ресторан популярний. Який ресторан <laughs> «Паляниця» у нас надто відомий в цьому місті. Так, ви йдіть туди. Бачите, ми навіть відчинили двері, щоб було видно, що приходьте, тут роздають піцу по 6 <laughs> доларів. Так, готуємо ще піцу. Ну, якщо ви хочете продовження взагалі рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, і продовжуємо брати замовлення у наших відвідувачів. Так, як це? Давайте перше зробимо цих три піци, а потім подивимося, як можна взяти замовлення в ще одного відвідувача.
Так, давайте ще от. Ну, ось так працює даний режимчик. Чесно, ви його рекомендували, і я радий, що ми в нього бавимося через те, що тут є українська мова, а режимів з українською мовою можна порахувати на пальцях однієї руки. Це у нас двері, ось цей ресторанний режим. Ну і, можливо, ще там щось є, можливо, я про щось не знаю, тому дайте знати в коментарях, які ви знаєте режими, у яких присутня саме українська мова. От бачите, новий у нас пройшов день. Чудово. Так, піца у нас є, давайте віддамо цю піцу відвідувачам. Цікаво, як взяти замовлення цієї жінки. А ось так, потрібно просто натиснути на нього. Добре, я думав, що ж треба робити. <laughs> Щось бачу, підходжу, но не береться це замовлення. Добре, робимо ще одну піцу і закидаємо її в нашу піч. Тепер чекаємо, поки ті поїдять. І поставимо вже нових відвідувачів. Так, ще одна піца є. І несемо тій жінці, якої ми брали замовлення. Все готово. Можна забрати посуд, ну і також нашу виручку. Все, 12 доларів ми маємо. От ще бачу, клієнти у нас є. О, ми пройшли один день. Один рівень у нас вже є. Добре, давайте їх також відведемо от сюди. Мені от цікаво, як буде в майбутньому, коли ми розбудуємо наш ресторан. Я хотів би ще найняти для нас шеф-повара, але знаючи те, що він спершу не готуватиме нам їжу. Давай, давай, бери замовлення. Навіть доведеться на нього стати, щоб якось взяти. О, все, готово. Нам потрібно приготувати хоча б 5 якихось страв, щоб він це все побачив. Він у нас стажер, він спостерігає за тим, як ми це готуємо, він навчається цього. Треба ж йому показати, як приготувати ту саму піцу чи зварити макарони. Йому ж, бачите, цікаво. Далі можемо за 500. О, також можна його змінювати. Але мені й так подобається, я нічого змінювати не буду. <laughs> Так, заберемо нашу піцу і відносимо нашому клієнтові. Також тут можна і найняти кого там. Так. Давайте ще оцих відведемо, щоб я просто не ходив спеціальну людину. Офіціанта також можна найняти, щоб він нам от приходив, відносив їжу, запрошував клієнтів до столу, щоб я не ходив. О, бачу, підписник прийшов. Підписуйтесь на канал ВлаТу. Так, підписуйтеся. <laughs> Давайте там піднатиснемо. Вподобайка, позитивний коментар, підписка, якщо вам сподобалося. Чом би і ні, мені буде приємно, звичайно ж. Як же ж без цього. Так, давайте ще приготуємо їжу. Поки що він спостерігає за тим, як ми готуємо. Він навчається.
майстерності приготування піци. Так, давайте тепер. Давайте ще приготуємо піцу. Йому ще потрібно показати два рази, і він буде готувати нам їжу. От цікаво, як ми розбудуємо <laughs> наш ресторан. Я бачив, як підписники мені писали: та подивись, який у мене ресторан, дивись, скільки в мене кухарів, дивись, скільки в мене офіціантів, дивись, який у мене вже двохповерховий. Ми колись до цього також дійдемо, але не зараз. Не поспішаємо, це ж тільки наш початочок ведення бізнесу. Так, забираємо ще ось це. От бачите, ті поїли, а я вже от збираю вже там, там, сям. Так, давайте ще оцих відведемо. У нас є вільне місце, так, чомусь не натиснулося. Так, все, побігли, побігли їх тут. Так, все, готово. О, як ми бачимо, у нас вже повар готує самотужки їжу. Це приємно чути. О, ви тільки погляньте, віп-клієнт. Віп-клієнт у нашому італійському ресторані «Паляниця». Так, відносимо їм це. Так, ви тільки почекайте. Ну, я надіюся, що віп-клієнт зможе почекати, бо поки в мене тут є інші клієнти, вони більш важливіші. Бо земляки поприїжджали, треба ж їх також обслуговувати. Бо як же ж так? <laughs> Своїх не пообслуговувати. От якісь там віпи поприходять. Так, кладемо, кладемо в нашу пічку. Та коли ж ви вже поїсте мені оце там віп-клієнт очікує. Так. Ось хто тут? У нас Козятин, Боярка, все, беріть. Беріть <laughs> вашу піцу. Так, віп-клієнт. Ось ви сидітимете саме в цьому місці, біля віконечка. Віп-місце, можна сказати так. Бачу, ще клієнти прийшли. Наш ресторан, ну, дедалі стає популярнішим та популярнішим. Так, давайте їмо. Так, замовляйте, замовляйте знов піцу. Поки що у нас доступна піца, але із підвищенням рівнів ми зможемо отримувати більше нових страв. Там дитячу їжу, спагеті, що там ще роблять в Італії. Хто знавець італійської кухні? Так, виносимо зараз оці тарілочки з піцею для нашого віп-клієнта, звичайно ж, і для його подруги або ж дружини, хто його зна. Так, ще клієнти. Ж бачу дуже багато клієнтів. Ось ті вже попоїли, все, земляки можуть іти, <laughs> наші можуть повертатися додому. Так, мені цікаво, де наш ресторан розташовуватиметься.
От як ви вважаєте, де наш ресторан можна розташувати в Італії? В якому цікавому місці? В Мілані, можливо, в Римі, можливо, десь на Сардинських островах? Хто його знає? Так, давайте ще тут от поставимо. Все, ми перемістили. І тепер можемо поставити ще хоча б один стіл, чом би і ні. І давайте ще два крісла. Так, мені, надіюся, грошеняток вистачить. Так, все ставимо тут і розвертаємо, і все. Ми вже маємо три столи. Вже можна трьох клієнтів запрошувати до столу. Так, все. І у нас вже, як ви можете бачити, другий день закінчений. Ми працюємо надто швидко. Кухар у нас розвиває свій власний рівень, він готує швидше, ну і нам легше. Так, ви там будете сидіти, все, забираємо. Грошеняточка. І ось тут навіть якісь грошеняточка є, але почекайте, тут ще одні клієнти. Складно, складно, коли немає офіціанта. Так, давайте ось тут і заберемо ці грошенятка. Ого, бачу, цей віп-клієнт дає багато грошей, навіть чайові дав нам. 102 долари дав. Піца коштує 6 доларів, а ми отримали... Та набагато, <laughs> в багато разів більше, чим могли б отримати від звичайних клієнтів. Так, замовляйте, замовляйте піцу, бо поки що у нас в меню нічого немає. Поки що ми не знаємо, як готувати <laughs> іншу страву. Так, сідайте ось тут. І давайте, давайте, давайте ще щось приготуємо. Бо бачу, наш кухар щось та й готує своє, а в нас також є справа. Так, додаємо соус до нашої піци. Було б добре бачити якусь різноманітність в піці, там, додати, можливо, сир, ну це ж сирна піца, додати хоча б ковбасочки якоїсь, ананасиків, грибочків. А яка вам подобається піца? Ну, я знаю, що їх багато видів є. Які види вам подобаються? Можете навіть написати декілька варіацій. Було б цікаво прочитати в коментарях. Давайте ось тут поставимо. Текс. Так, о! Навіть таке зустрічається, що до нас приходить один клієнт. Так, давай тебе десь тут розташуємо. Ні, я так не зможу зробити. Зразу так, все, ми на тебе натиснули. Хлопче, юначе. І йди сюди. Так, бачу, знов піцу замовляють. Піца у нас надто популярна. Надто популярна, а той, бачу, кухар у нас крутиться. А ні, бачимо, приготував. Все-таки він і не такий повільний, як здається. Хоча це також потрібно, поки дочекаєшся, коли він приготує ту піцу. Давайте віддамо ось цим клієнтам. А ні, бачу, заглючило щось. Беремо інші. Виявилося, що тут є деяка помилка з подачею їжі, воно буває так заглючує.
Не розумію чому, ну я цю помилку можна легко вирішити. Так, також можна найняти офіціанта. Добре, все, нарешті у нас буде менше <laughs> клопотів. Будемо тут на кухні, ну і можливо будемо розносити їжу, хоча б допоможемо офіціанту, він поки що у нас вчиться. Вчиться майстерності. Так, забираємо грошеняточко, все, ми вже маємо 6 баксів. По 6 баксів маємо. Так, все, 24 бакси у нас є. Ну, цього мало, можна сказати, потрібно довго грати, щоб назбирати там на інших шеф-поварів, там офіціантів. О, бач, тут же хтось замовляє щось. <laughs> О, бачу, у когось навіть шостий рівень є, хтось розвивається. Так, а той просить піцу. Давайте йому занесемо ту піцу. Так, все, їж. Я навіть призабув, що у нас на вулиці є також місце, де можна попоїсти. Так. Забираємо грошенятка. Ну і давайте тепер... А, бачу, офіціант вже прийняв замовлення. Швидкий він, швидкий. Я думав, він повільніше виконуватиме свою роботу. А виявилося, що він пруткий юнак. Пруткий. Так. Бачу, два порожніх місця є. Бачу, офіціант наших клієнтів, відвідувачів <laughs> заводить до їхнього вільного місця. Ну і от такий у нас цікавенький режим. Я хотів поставити ще хоча б один стіл. Ой, мені не вистачить. Не вистачить мені на ще одне крісло мені взагалі не вистачить. Воно коштує 40. А, ні, це не це крісло. Те крісло у нас 30. Ну, ще трішечки. Можливо, з продажі двох піц я зможу назбирати таку кількість грошей і придбати ще одне крісло. Щоб десь ті клієнти, наші відвідувачі могли сидіти. Так. О, бачу, ще один віп-клієнт до нас завітав. Чудово, будуть ще додаткові сотня баксів. Так, вони ж по сотні дають. Так, відносимо сирну піцу їм. Так, їжте, їжте, смачного вам. Бачу, віп-клієнти до нас заходять, заходять. Багато їх надто. Так, віп-клієнтові зараз ми перенесемо <laughs> їхню піцу. Так, є. Ну і готуємо, кладемо в нашу піч. Так, що там по меню? Лише сирна піца. Цікаво, коли нам буде доступне щось нове. О! О, ми можемо нарешті щось отримати. Забрати винагороду ми можемо? Але давайте перше віднесемо піцу. Хоча б цьому чоловікові хай поїсть. А той же віп-клієнтові заніс. Чудово, чудово. Можемо забрати винагороду, грошеняточка і подивитися, що ми можемо отримати. Все, ми закінчуємо цей день і ми зможемо розблокувати щось. Так, дивимося. Сирна піца, дитяче харчування, спагеті, болоньє і вода. Ну, ми візьмемо, звичайно, що спагеті, бо нащо нам ще сирна піца для дітей.
Нам потрібно розвиватися в якомусь іншому напрямку, хоча б якісь спагетті робити. Так, все ось так готуємо. І бачите, спагетті в нас швидко приготувалося. Так, давайте ще тепер сирну піцу, бо не тільки клієнти замовляють у нас спагетті, а й замовляють і сирну піцу. Це ж наша фірмова страва <laughs> в нашому ресторані. Так, готуємо далі. Знаєте, з одного боку виглядає, що це надто нудна робота, бо ти виконуєш одну й ту саму роботу. Але коли ти добираєшся до більшої кількості різноманітної їжі, або, наприклад, тебе приходить більше клієнтів, на це цікаво спостерігати, як ти намагаєшся до кожного підійти, кожному щось принести і приготувати кожну їжу. Мені було б цікаво подивитися. Хоча бавитися, робити одноманітне, ну, можливо, і цікаво, можливо, і ні. Хто його знає. Але грошенятка нам треба заробляти. Потрібно навіть. Так, що у нас тут є? Так. О, навіть можна розрахуватися можна карткою, ще чимось. О, лотки офіціантів. Нарешті він зможе носити дві їжі, а не одну, бо він хто брав своїми руцями всю їжу. Давайте подивимося. О, бачу, хтось навіть автівкою приїхав. Ну, це не моя автівка, в мене <laughs> такої автівки нема, де в мене гроші? У мене тільки 90 доларів. Я що, за 90 доларів автівку придбаю? О, бачу, хтось розносить спагеті, допомагає <laughs> ВлаТу в ресторані. Так, 12 доларів забираємо, ще 12 доларів. Ось так помалесеньку, помалесеньку, і ми от виконуємо нашу роботу. Виконуємо нашу роботу. Бачу, ще клієнти прийшли. Отака наша <laughs> робота. Так, давайте тепер подивимося. Бачу, він прийняв їх і відводить до їхнього місця. О, бачимо, вже тут іще один віп-клієнт прийшов. Ще один віп-клієнт, він якийсь позолочений. Так, він іде туди. Хоча, напевно, одяг цього віп-клієнту дорожчий, ніж той віп-клієнт. Цікаво, цікаво. Чи це просто блисківки на ньому? Чи може справді він зроблений з самого золота? Так, ну бачу, наш офіціант у нього приймає замовлення. Так, давайте тепер ще зробимо сирну піцу, ще зробимо. Я хотів би спробувати зробити це видиво більшим, ну, не як зазвичай. Та й я бачу, що режим, ну, доволі цікавий, хоча й трішки нуднуватий, бо тому що одноманітна робота, але якщо вам сподобалося, то не забувайте про ваші вподобайки. Ваші вподобайки дуже допомагають, дуже мотивують робити наступні відео про Roblox. О, бачу, до нас та всі сходяться підписники. Бачу, навіть на автівках приходять. О, можна забрати винагороду.
Ми надто популярна персона. Так, сирна піца, вода, чесниковий хліб. Що візьмемо? Давайте дитячу їжу візьмемо. Моя їжа підгорає, так. Бачите? <laughs> Треба поспішати. Так, віддаємо йому ще. О, бачу, віп-клієнт поїв, і тепер дивимося, скільки грошеняток ми отримали. Він нам дав 102 долари. Ну, це також добре. О, плоска дерев'яна плита. Не знаю, для чого використовувати ось такі речі. Можливо, щось корисне можна отримати. Так, ще 12 баксів ми отримали з цього всього. Було б добре, знаєте, щоб тут була українська валюта. Знаєте. Було написано Ukrainian Restaurant Tycoon 1. І от бавишся в українському ресторані, там замовлення приймаєш і таке подібне. Цікаво, може хтось таке і зробить, і ми <laughs> обов'язково побавимося. Було б справді цікаво. Бачу, навіть підписники у нас хочуть придбати якусь їжу у нашому італійському ресторані. О, бачу, навіть у якоїсь дитини день народження якогось хлопця. Ну добре, ми все <laughs> зрозуміли. У нас тепер, бачите, дитяча їжа є. Бачу, нам навіть, бачите, допомагають наші підписники, допомагають з розвитком нашого італійського ресторану. Так, кладемо в піч і чекаємо, поки наша піца приготується. Так, також ми можемо навіть найняти когось із наших підписників, щоб вони нам допомагали. Але чомусь не всі тут, кого б хотілося б, з'являється. Можливо, в них зовсім по-іншому написані нікнейми. Чесно, не знаю. Так, ну і ще на новий рівень ми переходимо. І вибираємо, ось спагетті болоньєзе є дитячий, ну і хліб. А ми вибираємо воду. Чом би ні? <laughs> Чому не продавати воду? Хоча вода в ресторанах безкоштовна. Ну, проста вода, не газована. Так, і ми можемо поставити цей холодильник. Буде підходити офіціант і буде брати з цього холодильника воду. Так, все. Ми поставили цей холодильник і тепер чекаємо, поки хтось із клієнтів замовить щось. О, ще бачимо, забираємо грошенятка. 103. О, вже трішки більше ми отримуємо. І тарілка з темного дерева. Ну, не знаю, для чого мені ці взагалі плити, оці тарілки якісь інші. Можливо, справді якісь текстур-паки, можливо, можемо їх використовувати. Чесно, я не знаю, що в цьому не розбирався. Бачу, всі відносять воду, працюють на розвиток нашого ресторану. Як і говорив, бачите, у нас є от дощечка і відносять. Відносять по дві їжі. Також можна оператора найняти, ще одного. Давайте ще одного повара наймемо, щоб у нас було ще більше роботи, але знаємо, що знову це у нас стажер. І потрібно його навчити, як готувати їжу.
Ну що, навчаємо ми його, <laughs> нашого стажера. Бачу, хтось вже вареники готує. Хто хоче вареники? <laughs> Я б з'їв. З капусткою варенички. Бачу, всі вареники хочуть. Але у нас вареників нема. Це <laughs> італійська кухня. Української кухні тут, на жаль, нема. Хоча було б добре продавати <laughs> вареники. Так, забирай. Ну, ми показуємо нашому стажеру, як готувати правильну їжу. Ти дивись, хлопче. Навчайся моєї майстерності, як готувати спагетті. О, бач, тут вареники вже роблять, все йде по плану. Так, давайте ще приготуємо. Йому ще потрібно 3 рази показати, і він зможе навчитися і буде для нас готувати їжу. Так, кладемо в піч. Ну і чекаємо, поки приготується у нас. Все готово. Наш офіціант все відносить. О, там також гроші можна забрати. Я і призабув те місце. Так, заберемо наші грошенятка. 22. Жодні клієнти не замовляли ніяких напоїв. Так, ну забрав 62 долари. Ну і ось таке. Якщо вам сподобалося, то дайте знати в коментарях. І не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Ну а з вами був Владислав. Дякую вам, що дивилися. Ну і також не забувайте допомагати нашим Збройним силам України. Бо у даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте! До наступних зустрічей, мої любі глядачі. Бувайте! Слава Україні!